З ученицями в середній школі, не дуже зацікавлених в інформатиці, якось ми розмовляли. І часто є баталії такі, що інформатика не потрібна там такі-такі професії. Я, звісно, як інформатик не знаю всіх професій, але я можу е, впевнено сказати, що мені допомагає інформатика, скажімо так, косвенно. Тобто вона е, наче не потрібна, але коли ти в щось втягуєшся, то воно тобі в маленьких дрібницях пришвидшує твій процес. Особливо, коли ти стаєш доросліший, а часу стає менше, тобто навики тебе витягують до професійності якоїсь такої конкурентоспособності і так далі. І також все чаще штучні інтелекти і цифровізація, да, типу, воно зв'язано з цим, ну, дітям ще не зразу це зрозуміло. Вот. І ми говорили <laughs> не один урок, але цього разу е, гарно вийшло спілкування, що коли говорили, говорили, і користуючись я вже штучним інтелектом, маю вже досвід, е, я кажу, давай зараз йому введемо, навіщо в Google таблиці е, в твоїй професії, е, ким ти будеш, там, кримінальний там, адвокат. І коли ми ввели, то е, був більш такий вже діалог конструктивний, тому що до цього я проводив, старався якось пояснити, але не було такого е, моменту. Там було дуже якісь узькі моменти, широко розмишляти теж не, не виходило. Тому, е, коли ввели туди, стало краще. Так само інші зацікавились е, учні в класі і кажуть, давайте по моїй професії. Вот. Потім ми сьогодні склали Deep Research, десь хвилин п'ять-десять думав штучний інтелект, ми йому задали двадцять реальних кейсів, і він е, повинен був порівняти, е, що треба знати ученицям в школі по інформатиці для їхньої майбутньої професії. І також реальні приклади якісь, щоб вони могли попрактикуватися. І він нам згенерував звіт, і далі будемо дивитися, що буде. Це певна перемога в моєму розумінні. Тепер в мене від розуміється, що я можу зібрати базу всіх таких популярних професій, які попадають під мою опіку в школі. Якщо я зможу розробити під кожну професію потрошки-потрошки з роками, то яка б не була вже дитина, ну, скажімо так, в більших випадках вже буде готовий матеріал, або його можна буде знову нагенерувати, або буде вже практика генерувати крок, як зробити з невідомої професії, мені, наприклад, з допомогою штучного інтелекту, як мені зробити так, щоб була вже готова, як молоко подавати малюку, як зробити, щоб це було покроково, щоб він, можливо, був самостійний, ну і знаходити матеріал для цього. От, як, ну, тобто, мені здається, от так даже має бути вчитель перетрансформуватися, якщо він хоче дійсно допомогти своїм учням бути конкурентоспособними в цьому світі.
І е, прославити Бога в своєму житті, е, щоб вони запам'ятали, що їм поміг вчитель, наприклад, інформатики там, в християнській школі. Е, і вони будуть відчувати, що це таке християнська школа, і що таке якісний підхід, індивідуальний підхід.